Уявімо буденну ситуацію. Ви знаходитесь у товаристві задавак, які знаються абсолютно на всьому – від будови адронного колайдера до смакових властивостей собачих консервів. І от мова заходить про кінематограф. І коли усі розумні імена у кількості двох штук, як от, наприклад, Мартін Скорсезе та Вуді Аллен, уже названі, ваші співрозмовники обов'язково пригадають Педро Альмадовара. Тож місія Гутена – вас до цієї розмови підготувати. Перше, що вам потрібно знати, Педро Альмадовар – іспанський режисер. За сумісництвом кінопродюсер, сценарист, трошки письменник і навіть співак. На його рахунку два «Оскари» за найкращий сценарій та найкращий іноземний фільм, дві премії Каннського кінофестивалю та два «Золотих глобуси». Певна річ, це не повний список нагород, але ж ходячу людину Вікіпедію із вас ніхто робити не збирається. А от якщо навчитесь правильно вимовляти його прізвище, то вам одразу плюс 5. Наступний рівень обізнаності гідний справжнього кіномана. Але на що Гутен лише не піде заради вас, любі? Педро Альмадовар – саме та людина, яка відкрила світові Антоніо Бандераса. Якось молодий, але дуже амбітний режисер зайшов до кафе, де Антоніо відпочивав із друзями. Кинувши на Бандераса лише один погляд, він сказав: «У вас дуже романтичне обличчя, вам потрібно зніматися в кіно. До побачення». Відтоді вони стали нерозлучними. У 80-х ця парочка розірвала світ кіно своїми роботами «Лабіринт пристрастей», «Матадор», «Закон бажання», «Жінки на межі нервового зриву» та «Зв'яжи мене». Але працювати із гоноровим режисером виявилось вкрай важко. Аби на знімальному майданчику отримати від акторів необхідну емоцію, Альмадовар доводив їх до повного емоційного спустошення. Тож Антоніо Бандерас на довгі 20 років відмовився від співпраці з іспанським генієм. Аж ось на екрани виходить трилер «Шкіра, в якій я живу» з Бандерасом у головній ролі. Ну і певна річ, ми ні за що не залишимо вас без найсвіжіших новин про режисера. Альмадовар щойно завершив роботу над фільмом «Закохані пасажири». Дія фільму розгортається на борту літака, що зазнає аварії та здійснює вимушену посадку. Тож пасажири змушені довго терпіти компанію одне одного. У фільмі знялися Пенелопа Круз і знову ж таки Антоніо Бандерас. Та на відміну від драматичної «Шкіри, в якій я живу», «Закохані пасажири» створено в улюбленому жанрі Педро – легкій комедії. Коли ж у режисера запитали, чи прийматиме ця картина участь у конкурсній програмі, він з усмішкою відповів: «До біса ці фестивалі, я нарешті хочу зняти щось для себе».